Нещодавній теракт у Росії в Крокус Сіті Холі забрав життя понад ста людей. Це найбільша атака на території Росії з часів чеченських воєн. Відповідальність за цю атаку взяла на себе організація ІДІЛ, а як доказ виклали відео від першої особи самою подією. Незважаючи на те, що влада Росії наполягає на тому, що там є український слід, найпереконливішою версією поки що є атака ІДІЛу. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому взагалі ІДІЛ атакував Росію, які для цього є мотиви і які можуть бути наслідки. Атака на Крокус Сіті відбулася двадцять третього березня двадцять четвертого року. Кілька бойовиків зайшли з автоматами до будівлі та почали масово вбивати людей. Також у самому будинку почалась пожежа, що ускладнило евакуацію людей та захід силовиків, хоча останні сильно не поспішали. За підсумками атаки нападникам навіть вдалося втекти, а їхнє затримання було лише наступного дня недалеко від України та Білорусі. Виконавцями виявилися громадяни Таджикистану. Практично відразу ж після атаки ІДІЛ взяли на себе відповідальність за подію, досить стандартна практика для організації. Після цього як доказ виставили відео від першої особи з нападом. Самих же терористів схопили лише наступного дня недалеко від кордонів Білорусі та України у Брянській області. Російська версія практично відразу почала зводитися до причетності України, незалежно від доказів. Першими про це почали говорити російські пропагандисти, навіть тоді, коли ще не було зрозуміло, що взагалі відбувається. А після затримання почали педалювати тему, що, мовляв, вони хотіли втекти в Україну і що їх там чекали. Як вони могли б це зробити, враховуючи активні бойові дії на кордоні, залишається під питанням. Навіть Лукашенко виступив із суперечливою заявою щодо цієї версії, заявивши, що спочатку стрілки хотіли втекти до Білорусі, а потім розгорнулися у бік України, оскільки зрозуміли, що кордон Росії та Білорусі не зможуть пройти. Західні ЗМІ, спираючись на свої джерела, писали про те, що це справа рук ІДІЛа, та й загалом це найправдоподобніша версія, виходячи з даних, які в нас є. Російська версія звучить максимально непереконливо і була створена для підтримки політичної кон'юнктури, ворожнечі з Україною та відповідно із Заходом для підтримки провоєнного наративу. У той же час виникає питання, а чому ІДІЛ вчинили теракт на території Росії, чому саме Росія стала ціллю для атаки? Для багатьох відповідь на це питання виявилася неочевидною, тому в цьому випуску спробуємо розібратися з претензіями ІДІЛу до Росії. Перший і найважливіший чинник – це Сирія, а точніше російська військова операція у Сирії та підтримка режиму Асада.
Росія стала учасником війни у Сирії у п'ятнадцятому році, а її війська туди увійшли на запит самого Асада. Найактивніша фаза припала на п'ятнадцяте-сімнадцяте роки, коли Росія брала участь у боях на території Сирії, у тому числі багато в чому саме з організацією ІДІЛ, яка на той час контролювала значну частину країни. Сутички відбувалися і за іншими напрямами, проте чималі зусилля були зосереджені саме на ІДІЛ. Проти організації воювали й інші країни, за підсумками її вплив у регіоні сьогодні зійшов на нівець. Російські війська досі перебувають у Сирії і підтримують режим Асада. Останній до певної міри є маріонетковим або принаймні сильно залежним від Росії. Сам же Асад, як ви розумієте, також є для ІДІЛу одним із найважливіших противників. Тому у даному контексті Росія займала приблизно таке ж місце, як і інші країни Європи та Америки, які брали участь у сирійській кампанії та ліквідації ІДІЛу. Атаки відбувалися у багатьох країнах Європи та Росії. Сьогодні ж Росія посідає навіть важливіше місце, оскільки її вплив у Сирії залишається більшим, а зближення із Іраном зробили становище ще стійкішим. ІДІЛ, до речі, також виступає і проти іранського режиму, і буквально за кілька місяців до атаки Москви атака організації відбулася в Ірані, загинула сотня людей. Другий чинник – це загалом вплив Росії у мусульманському світі і, як вважають у ІДІЛ, придушення мусульманської віри, за яку вони борються. ІДІЛ – радикальна ісламська організація, яка своєрідно сприймає світоустрій та спирається на релігійний фанатизм. Тому будь-які помірні режими для них вважаються ворожими і лише радикальна версія ісламу по-справжньому вірною. Хоча й з іншими радикальними течіями вони також перебувають у конфлікті і не поділяють їхнього погляду на світоустрій. Так ось, з їхньої точки зору, Росія займає надто вагоме місце у мусульманському світі і не дає там встановити праведні режими. Насамперед йдеться про країни Середньої Азії, які перебувають у російській сфері впливу та де встановлені світські режими. Саме недавні атаки зробили вихідці з тих країн. Росія перебуває у союзних відносинах з режимами у Середній Азії та допомагає їм боротися із радикальним ісламом у регіоні, проблеми з яким там уже давно існують. З розпадом ес ер ес ер біля Таджикистану почалась громадянська війна, багато в чому вона носила релігійний характер. Росія у ній підтримала світський режим, а проти виступали різні релігійні угрупування. Перемогу зрештою здобув світський режим, який досі там і править. Зростання радикальних настроїв спостерігалося і в сусідніх країнах, а Росія відігравала важливу роль для придушення таких рухів і в підтримці режимів. Це, звичайно, дратує радикалів. До речі, про регіон зближення Росії з Талібаном також сприймається як загроза. Незважаючи на те, що Талібан також релігійні радикали, вони мають серйозні різночитання з ІДІЛ і тому між ними вкрай ворожі відносини. Більше того, осередок ІДІЛ-К, який взяв на себе відповідальність, якраз із Афганістану. Тому в нинішньому питанні це займає особливе місце.
Цікаво, що, до речі, Талібан засудив атаки ІДІЛу по Москві, що знову ж таки показує, що, незважаючи на радикалізм обох груп, вони розділяють різні цінності і конкурують один з одним. Друге – це вже мусульманські народи всередині Росії, які сприймаються ІДІЛом як заручники Росії і не дають там встановити праведний режим. Важлива тема для ІДІЛу досі чеченська, та придушення регіону розглядається як удар по світовому ісламському руху. Інші ж регіони Росії також мають чималу кількість мусульманського населення і, на думку ІДІЛу, живуть неправильно. Тому з тієї точки зору сама державність Росії піддається сумніву і її репресивний режим стосовно радикальних мусульман. Росія, наприклад, до сьогодні займається ліквідацією польових чеченських командирів у третіх країнах. Російський вплив також присутній ще в ряді інших мусульманських країн, він не такий великий, як у вищезгаданих регіонах, але також має місце бути на Близькому Сході та в країнах Африки. Той самий Судан, де Росія мала серйозний вплив останніми роками, країна з переважним мусульманським населенням. Чи були атаки ІДІЛу до цього і чому в інших країнах удари не відбуваються? Після розгрому ІДІЛу в Сирії та Іраку організація втратила свою силу, проте все одно становить загрозу і чинить напади по всьому світу в різні періоди. Частина атак запобігається, інші ж, на жаль, забирають життя людей. Французька влада, наприклад, нещодавно визнала, що і на їхній території готувалися теракти, які успішно запобігли. Що стосується Росії, то й там були раніше спроби атаки іділівців за повідомленням російської влади. Наприклад, сьомого березня двадцять четвертого року, за три тижні до Крокуса, була спроба атаки на синагогу в Москві. Еф ес бе звітували про її запобігання. У двадцять третьому році Еф ес бе відзвітували про ліквідацію членів угрупування в Калузі, які хотіли підірвати хімічне підприємство. У двадцять другому році стався вибух біля російського посольства в Кабулі, який забрав життя понад десяти людей. Організація тоді взяла на себе відповідальність за вибух. Тому, незважаючи на затишшя, організація дійсно продовжує функціонувати і тероризувати населення різних країн. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ІДІЛ розглядає Росію як природного та одного з найголовніших ворогів у світі. Багато в чому через те, що саме Росія перешкоджає їхньому розширенню та має серйозний вплив у багатьох мусульманських країнах на Близькому Сході, Африці та в Середній Азії. Навіть у складі Росії є чимало мусульман. Саме тому Росія нещодавно зазнала атаки з боку організації. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.